Фармадол. Забудь про головний біль.
Нежить, закладений ніс, кашель, слабкість і головний біль. Сезон застуд у розпалі. На допомогу поспішають цілющі рослини. Які з них допоможуть при ГРВІ, а які підтримують імунітет, знає травник Вадим Жигун.
Він розрізняє дві тисячі рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Сьогодні я до, до застуд готувався і з'ясував, що, виявляється, це найрозповсюдженіша хвороба у світі, що люди від двох до чотирьох разів на рік хворіють на застуду. Ти, коли відчуваєш, що занедужав, так, ти одразу за термометр хапаєшся чи за трави?
Тобі чесно признаюсь, у мене навіть термометра вдома нема.
Ага.
Треба розуміти, що як тільки ми починаємо хворіти, то це бактерії, віруси, якісь грибки, то треба їх подавляти, щоб вони гірше розвивались. Пропоную зробити універсальний чай від застуди.
Переді мною багно лежить, воно сюди йде?
Багно підійде, але у нього є ще інша місія. Давай трішечки пізніше розкажемо, чому він сильніший.
А, так, багно чекає своєї зіркової години, а ми беремо що?
Так, хто у нас поруч? Ти должен містить ефірні олії, які агресивні до бактерій, грибків.
Евкаліпт. І вже запах абсолютно швидко залишає.
То, і беремо бруньки сосни. Це молоді пагони.
Це коли їх навесні треба збирати?
Да, рано навесні, в березні, іноді навіть в лютому додаємо їх. Це значить наш такий набірчик антибактеріальний. Що ще може бути?
Бузина.
Давай візьмемо ягоди бузини, вони як і протизастудні, і для того, щоб надати силу організму. При цьому ще вони дають такий карамельний смак, тому обожнюю ягоди бузини. Іноді все відбувається з високою температурою, тому ми можемо додати ще липу. З дитинства багато хто знає, липа знімає жар. Яке варення ми їмо, коли хворіємо?
Малину.
Всі ті ягоди, які містять багато органічних кислот і вітаміну С. У нас є сушена малина, теж можемо додати в чай. Можна і варення додати, але сушена малина не проварена, вона буде більш корисна. Вони будуть допомагати організму брати більше корисних вітамінів для боротьби з застудами.
Окрім цього, ще додамо трави, які будуть корисні при застудах. Це наш чебрець. То можна в аптеці зустріти різних сиропів, настоянок, які зроблені на основі чебрецю. Тому додаємо їх, а також універсальна рослина при всіх легеневих хворобах – це мати й мачуха. І ще один дуже класний компонент обов'язковий – це у нас ісландський мох. Він росте не в Ісландії, він росте у нас і в Карпатах. Він дуже класний, як і протизастудний, і відхаркувальний. Тому обов'язково при всіх хворобах легенів. Вийшов універсальний збір. У нас тут трави, які допомагають при самій застуді, антибактеріальні і трави загально зміцнюючі.
А якщо висока температура, ледь не жар, то такий чай має ефект якийсь?
При дуже високих температурах вже краще використовувати це як допоміжні ліки, але ж буває по-різному наші організми сприймають і ліки, і чай. Якщо легко проходить захворювання, то іноді можна просто банальним відпочинком і гарячим чаєм вже вилікуватись. Заливаємо кропом.
Вадиме, ну у тебе щоразу один чай краще за інший. Подивись, який колір гарний.
Ой, колір чудовий, за рахунок ягід вийшов. І запах. Все, зараз будемо здоровіші.
То така якась... А як правильно вживати цей напій?
Наш організм краще сприймає, коли ми п'ємо натще серце. Всі процеси відновлювальні відбуваються вночі. Тому ми п'ємо вечором, але дуже багато хто з науковців каже, що саме легеневий чай пити краще за все після їжі, десь через годину-півтори. Коли ми хворіємо, то краще за все відлежатись і пити якнайчастіше.
Це і через сечу будуть виходити хвороба, і через піт, і до цього треба бути готовим.
Звісно, це наші основні шляхи, як ми виводимо різні токсини, і організм, звісно, буде так і робити, а ми цим чаєм будемо тільки прискорювати ці процеси.
Традиційне питання – тривалість лікування.
Зазвичай протизастудні збори, які я готую, працюють через два-три дні, людина одужає. Але далі я пропоную перейти до іншого чаю, який якраз ж буде ще й відновлювальним.
З профілактичною метою скільки разів на день можна пити?
Двічі на день.
Я хочу насолодитися, хоча б ковточок можна зробити? Божественно.
Повертаючись до твого питання стосовно багна, я це очікував, що ти спитаєш про одну з найголовніших і найнеприємніших симптомів під час хвороби – це кашель і це мокрота, яка погано відходить. І от якраз багно дуже класно допомагає. Його обов'язково треба додавати в чай, бо він сприяє відведенню мокроти, розрідженню. І так само Класно працює корінь солодки, містить велику кількість сапонінів. Вони провокують слизисту бронхів краще виділяти, і тим самим це сприяє відділенню мокроти.
Це коли треба, щоб було відхаркування, коли глибокий кашель, сухий такий, правильно?
Так. Так, так. Саме тоді солодка буде максимально допомагати. До речі, сапоніни, від них пішло слово soap, мило з англійської, що вони от відділяють і мокроту, омилюють. Далі ще ми можемо одну рослину виділити. Пижмо теж має такі самі властивості, допомагає при відведенні зайвої мокроти, воно її розріджує. При частому і сухому кашлі дуже класно допомагає буквиця. Раніше з неї робили чорнила, і тому її називають буквиця. Да.
А, дуже цікаво.
Саме буквиця, вона класно допоможе і при сухому кашлі, і при приступах. Часто ще бувають під час запалення, кашлю, мокроти, буває, ще з'являється гній. І от якраз, щоб його вивести, у нас є така трава, його можна назвати навіть хірургом серед трав, тому що він дуже класно виводить все зайве. Це буркун. У нього такі класні жовті квіти, він ароматний. Колись навіть козаки додавали в люльку і курили.
Це я знаю, я читав.
Середній. Да, він провокує відхаркування мокроти, тому козаки себе от лікували так само, як і чебрець. Бо хто був на Хортиці, знає, що там дуже багато чебрецю, і він теж стимулює роботу бронхів. І якщо ми вже кажемо про безпосередній вплив на легені, ми можемо це робити з нашим чаєм для легенів, ще й дихати цими парами. Да.
Інгаляція, іншими.
Чому це корисно? Такі леткі речовини, як фітонциди, а також ефірні олії, вони починають випаровуватись, і ми їх вдихаємо. І тим самим приводимо як місцеву антибактеріальну дію прямо на легені.
Ти мені нагадав моє раннє батьківство, що коли малі діти ще були вдома, у нас був інгалятор, ми заварювали там трави, а ще водили в поліклініку, спеціальний був кабінет, де робили інгаляції. І теж там так пахло травами. Ніколи не залишайте своє здоров'я поза своєю увагою і пам'ятайте, дуже часто золото росте у нас під ногами.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.